Всім привіт! Сьогодні малюємо старовинний замок у техніці гризайль, тобто одним кольором. Розпочнемо з підготовки формату. Нам потрібна одна четверта альбомного аркуша. Для цього згинаємо аркуш двічі навпіл, так як показано на відео. Малюнок розпочинаємо з лінії горизонту і простими геометричними формами намічаємо замок. Найближча частина замку – це вхід, малюємо його прямокутною формою. Зверху домалюємо трапецію, це буде криша. Наступний елемент – найбільша вежа, яка має трикутну кришу у вигляді шпилі і зубчастий балкон. Збоку домалюємо меншу вежу, теж з трикутною кришею. Над вежами відніються прапорці. Невід'ємною частиною замку є зубчасті мури. Вони захищають його і роблять неприступним. Вхід у замок намалюємо у вигляді аркоподібної брами. Вхід до замку або фортеці називають порталом. На башнях домалюємо аркоподібні або стрільчасті вікна. Домалюємо місяць. Ластиком або клячкою прибираємо зайві лінії. Замки фортеці завжди будували на пагорбах. Отже, ми намалюємо скелястий пагорб і дорогу до замку з чагарниками. Наш лінійний малюнок готовий. У наступному відео покажу вам, як малювати такий самий замок трьома кольорами. Отже, одразу підготуємо і другий шаблон. Накладаємо зверху аркуш і підсвічуємо знизу світлом. Малюнок, що просвічується, обводимо олівцем.
Окремо промалюємо дрібні деталі. Приступимо до роботи в кольорі. Техніка гризайль виконується одним кольором. Я беру чорний. За допомогою води утворимо сірий. Чим більше додаси води, тим світліше буде насиченість кольору. Світло-сірим кольором розфарбуємо небо, оминаючи місяць. Земля буде трохи насиченіше, тобто темніша. При роботі з акварелью пам'ятай, що при висиханні малюнок стане світлішим. Найбільша вежа, криші, рослинність навколо старого замку будуть ще темнішими. Слідкуй за тим, щоб пензлик був завжди вологий. Тоді фарба буде наноситись рівномірно. Коли фарба трохи підсохне, промалюємо дрібні деталі – вікна, флажок, зубчасті мури. Щоб додати атмосферності, на білому тлі місяця намалюємо зграю птахів. От і все. Наша робота готова. Залишилось наклеїти її на чорну основу. В наступному відео я покажу, як намалювати цей сюжет трьома кольорами. Отже, щоб не прогавити відео, підписуйся на канал і до наступної зустрічі!